Кавун – ютубер, який особисто в моїх очах один з найгірших україномовних авторів Ютубу. Сьогодні я вам розповім, чому у мене така думка. І може вашу думку зміню. Отже, Кавун – ютубер, який розпочав знімати відео ще з самого початку тегу Майнкрафт українською. Безвідповідальний. Так, напевно, я вас здивував, але мені є що сказати у своє виправдання. Кавун – ютубер, який знімає контент для дітей. В лапках. І ось чому. Тому що його обкладинки та назви відео дещо відрізняються. Я думаю, ви все зрозуміли. Коли у моїй сім'ї розпочали вмикати Кавуна, я був не проти. Але коли моя сестра, якій 7, і брату, якому 8, натиснули на подібне відео, моя думка про Кавуна на той час повністю зіпсувалася. Якщо не озвучувати проблему, то ніхто і не здогадається. Тому слухайте мене. Його обкладинки та назви відео, не говорячи про зміст відео, клікбейтять малих дітей контентом, який типу для дорослих. Логічно, що дитина захоче подивитися, тому що для неї це як зробити щось заборонене, те, що не можна. А діти полюбляють таке робити, самим таким був. І я думаю, що ви теж. Це є великою проблемою не тільки на україномовному ютубі, але мені б хотілося б захистити наших від подібного контенту. Крадій. Особисто в мене він нічого не викрав, але кожна друга його обкладинка вкрадена в Компота або в інших авторів, що робить український контент менш оригінальним і якіснішим, так як деякі його відео буквально звучать як переклад. Ось така у мене думка про Кавуна. Я не хейтер Кавуна, я просто засуджую його дії. Тому до зустрічі у новому відео.